двадцятого квітня на Закарпатті хмарно, часом дощ, місцями дощ зі снігом. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять, а в окремих пунктах до двадцяти п'яти метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять тепла, вдень п'ять-десять тепла. У горах хмарно, часом дощ, місцями мокрий сніг та сніг, вночі подекуди сильний. На поверхні ґрунту та в повітрі заморозки від п'яти морозу до нуля. Температура вночі місцями п'ять-нуль морозу, вдень нуль п'ять тепла. В Ужгороді хмарно, часом невеликий дощ. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Часом пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура вночі два-чотири, вдень сім-дев'ять тепла. У Великому Березному хмарно, часом слабкі опади та заморозки на ґрунті. Температура повітря вночі два-чотири тепла, вдень сім-дев'ять тепла. У Перечині хмарно, часом дрібний дощ, сильний вітер. Температура вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс сім, плюс дев'ять. У Міжгір'ї хмарно, часом мокрий сніг, заморозки та сильний вітер. Температура повітря вночі нуль два тепла, вдень п'ять-сім із позначкою плюс. У Воловці хмарно, місцями слабкі опади, заморозки та сильний вітер. Температура вночі місцями два-чотири тепла, вдень плюс чотири, плюс шість. У Мукачеві хмарно, часом невеликий дощ. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень вісім-десять тепла. У Сваляві хмарно, часом слабкий дощ, сильний вітер. Температура вночі два-чотири тепла, вдень сім-дев'ять тепла. У Тячеві хмарно, часом мокрий сніг та сніг, подекуди сильні опади, заморозки та вітер. Температура вночі один-три тепла, вдень вісім-десять тепла. Хуст хмарно, місцями дощитиме. Вночі три-п'ять тепла, вдень вісім-десять тепла. У Виноградові хмарно, місцями дощ та сильний вітер. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс вісім, плюс десять. Берегово хмарно, часом дощ та сильний вітер. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень вісім-десять тепла. У Іршаві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура вночі три-п'ять тепла, вдень плюс сім, плюс дев'ять. У Рахові хмарно, часом мокрий сніг та сніг, подекуди сильні опади, заморозки та вітер. Температура повітря вночі місцями близько нуля, вдень плюс сім, плюс дев'ять. На високогір'ї вночі від п'яти до двох морозу, вдень мінус три, нуль.